Е, Також по Xiaomi є одинадцять T, ціна шість з половиною тисяч, трішки потерте скло на е, камеру, але не суттєво, версія п'ять джі на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Е, Type-C роз'єм на зарядку. Ось такий по ободу досить непоганий. На, є відбиточок пальця, на екрані поклеєна захисна плівочка. Гарно, швидко працює. Зараз все покажу. Покажу інформацію про телефон. Е, так, Xiaomi одинадцять T, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять та самого телефону на чотирнадцятому Android. Детальна інформація та вісім гігабайт оперативної пам'яті. Є ось такі легкі-легкі ось тут вигорання, легке-легке, прям, ну, практично незамітно. Але воно є. Е, ну, камера доволі непогано показує, працює все добре, досить непогано. Е, В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.